Так, добрий ранок. Починаємо урок. У нас сьогодні два уроки поспіль, тому будемо поступово починати. І так, ми продовжуємо тему, і ви написали самостійну роботу. Ось так розподілилися ваші а, підсумки. Ви примірно а, розумієте, що це було, але, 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 але в мене є декілька питань до вас. Тому що, тому що а, ви перевіряєте свої домашні завдання. Я не говорю про те, що ви себе або мене обмануєте. Ні, це не входить в мої плани. Я про те, що ви неуважні. Наприклад, завдання, де ми перевіряли одиниці, але Влад розв'язав іншим способом, це максимальний бал, нічого не заперечую, але подивись, як розв'язуємо ми, це гарний, добрий спосіб, його теж, теж важливо знати. Але все інше, хтось пише, а хтось і ні. Давайте я вам покажу то, про що я говорю. Зараз я дублюю слайд, покажу його і беру оцю текст і буду з вами розмовляти. Дивіться. Якщо ви написали мені, ну я не пам'ятаю, не пам'ятаю, яка там була умова, зараз, якщо швиденько знайду свій листочок, але це не важливо, який то був варіант, ваш або не ваш, неважливо. Дивіться, я записую те, що у вас було. Ну, наприклад, у нас буде тиск, площа, що там було, довжина, і це ми на час ділимо. Ви вполне розумно переводите одиниці, тиск – це паскалі, це ньютон поділити на метр, S – це площа метр квадратний, L – це довжина, добре, і T – це секунди, час. Добре, но що пишете ви? Ви пишете страшні вещи. Ви пишете, що це дорівнює паскаль умножить на метр квадратний, умножить на метр і умножить на, поделить на секунду. Ну, потім ви там щось преобразуєте і пишете вати. Ну, хто написав вати, хтось не написав, це не важливо. Але це жах. А чому?
Ну, це не зовсім дорівнює.
Так, а що здесь не так? Это ж...
М, Паскаль — это ньютон на метр.
Та, при чому здесь це? Это ж те ж саме, що ви написали би, що М равно кілограми. Це вірно?
А, скобочки квадратные надо поставить.
Конечно. Ви же приравниваете фізичну величину одиниці фізичної величини і стверджуєте, що це в одної. Ні. Якщо ви ось здесь поставите квадратні скобки, то це буде правда. І тоді можна розмовляти про шість і так далі. Але якщо ви не поставили, ви ж грубу помилку робите. І я ж на це звернула увагу, коли розповідала вам в домашньому заданні в розв'язанні. Але ви пропустили це повз ушей, а за задачу, за розв'язання ви собі поставили везде, ну, по максимуму, почти все. Тобто ви на це не звернули увагу, ребят, уважніше важно. Я ж не просто так розказую вам розв'язки. Далі. Задача, вопрос был, значення якої фізичної величини ви отримуєте вати і горді собою здаєте роботу. Запитання було, значення якої фізичної величини. Тобто ви знайшли вати і ви вважаєте, що це фізична величина. Ну,
Ну, пр- ну, я там в скобочках снизу написала мощность.
ну, хтось написав, але більшість, к сожалению, оставила ватти. Так, це потужність. Це потужність, тобто ви повинні були написати, следовательно, це або там P велика, або написати, що це потужність. Но ви повинні обов'язково були, були це зробити. А як це можна не, не зробити? Я не розумію. Що ж ви робите? Тепер наступне. Наступне.
Ну, я же говорил, что в этой работе сложнее всего условия прочитать.
Да, так. Це перше. Тепер друге. Друга ваша проблема, давайте, мені немножко места потрібно буде. А друга ваша проблема, ну, опять умови прочитати. Вам сказали зробити перевод і запишіть результати в стандартному виді. Якщо запишете в стандартному виді, ну, наприклад, давайте я покажу, сімдесят два. У вас було мега ньютона. Ага, мега ньютона написала і вспомнила, що ще у вас була одна а, помилка. Дивіться, оця запись і ця запись, це різниця в мільярд. Тому що мега – це десять в шостій, а мілі – це десять в мінус третій. І ті, хто перевели п'ять і чотири на десять в шестой степени джоулі в мегаджоулі, а написали М маленьку, я казала, ваші шрифти будуть вас подводити. Будьте дуже уважні, коли ви пишете. Ви відповідаєте за кожну написану літеру. Це важливо. Повертаємось к нашим меганьютонам. Да, ви розумно пишете, що це сімдесят два помножить на десять в шостой степени ньютонов. Хтось написав все з нулями, ви перевели правильно, але вас це не питали.
За... Питання було в тому, що і запишите результат в стандартному вигляді. А це не є стандартний вигляд. А чому?
Ну, типа, первое должно быть, э, от, ну, то есть не
Нужна одна значащая цифра.
Вот это должно быть больше или равно единице, но обов'язково менше десяти. сімдесят два менше десяти? Ні. Тобто ви должны были продолжить написать семь целых две десятых и изменить степень. То, но тогда у вас уже будет десять в сьомой степени ньютонов. І от це була відповідь. І от за це ви отримували бали. Дивіться, настільки прості завдання, що проще просто придумати було складно. Але ви не вмієте, вмієте читати. Як це можливо? Я не розумію. десятий клас. Ми знову починаємо, ну, починаємо з вами вчитися читати. Сейчас будет очередна самостійна робота. Ну, ребят, ну почитайте, будь ласка, умови, тому що мені прикро, що такі помилки ви допускаєте. Але в цілому оценки ви бачите різні. Є і дуже добрі оценки. Так, наступне. У вас було дві задачі. Ми, мабуть, нічого в класі вчора не рішали, або не розв'язували, або розв'язували, не пам'ятаю. Але сьогоднішні завдання будуть вже із вашого збірника, і ми вроді поки що від цього збірника відійшли, але на спецкурси декілька задач я ще з цього збірника додам. Так, так.
Марина Александровна, а можно вопрос по прошлому конспекту или это уже после урока?
Ну, якщо що, давай, если оно к этому, к этой самостоятельной работе имеет отношение, к самостийной работе.
Но он, я думаю, что оно будет иметь отношение, к которое мы сейчас будем писать.
Ну, вот я имею в виду, если оно имеет, то давай, задав...
Да, я, я, я думаю, да.
давай задавай. Давай задавай тогда.
Сейчас, а, а, а можно его открыть или тяжело это будет?
Щоб я відкрила?
Угу. Да.
Щас, секунду. Це не дуже тяжело, але спробуємо. Якийсь тобі файл нужен?
Мне там, где для скалярного добутку векторного э, векторний добуток.
А, це не, це не, це якщо тобі ось це, щас, ось це потрібно.
Э, так, так.
Це, це на самостійній роботи не буде. Давай я тоді після уроку тобі відповім.
Угу.
Цього не буде на самостійній роботи, все, поки я прикрила.
Спасибо.
Добре. Так, тоді ми рухаємося далі. Далі у нас, як ви розумієте, буде самостійна робота, і все, що там буде, остається за кадром для наших зрителей. Тому зараз я поставлю на паузу, і як я буду що з вами робити, для них буде тайною.
Так, сьогодні у нас дуже цікава запис, вона буде коротенька на першому уроці, а я, як буде на другому, поки що не, не знаю. Але найбільш важливі речі ми зробили, тобто роботу над помилками провели. Далі в нас буде основне поняття кінематики, основна задача механіки – це повторення. Я, мабуть, пролистаю декілька конспектів, але це я буду робити не на запис, тому що це буде такий сумбурно-хаотичний варіант, і це ви зможете побачити потім в вигляді презентації в Google класі, колись я це зроблю. Але ці матеріали є у вас ще з дев'ятого класу. Тому от десь ви можете подивитися, що нас чекає з ребятами на уроці, але ви цього не побачите. Ми це не будемо записувати. Тому я завершую запис тим, що показую домашнє завдання з цього уроку. В нас вже перший параграф, ми продвинулись очень круто. І в нас задача з нашого збірника, поки що з першого розділу. І на другому уроці, на наступному, я теж щось пороблю. Мабуть, ми встигнемо все пролистати і тоді дійдемо до розв'язування задач. От тоді ми включимось і з вами будемо вместе в запису. А так, у вас коротенька запис, її цікаво подивитися, але більшість інформації буде в Google класі. Все, цю запись я завершую.